Ексклюзивний сухий пайок з рюкзака хорошого мертвого Ваньки. Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Військова кухня. Мене звати Вадим. Сьогодні у нас на огляді чудовий такий сухий пайок одного з бійців, військовослужбовця Російської Федерації. Що можна тут сказати? Я його спеціально зробив йому такий дизайн, чорненький, чорний пакет. І тут їхній великий лідер, блядь, велика людина, большой чоловік, який своїх не бросають. І саме тому, що вони своїх не бросають, у нас оказався цей сухий пайок. Він із рюкзака одного з ваньок, які намагалися дійти до наших позицій, але, в принципі, і не повернулись навіть до своїх. Це якийсь веселий начальник продовольчої служби чи командир в надіжді, що у Ваньки все вийде, видав йому говядину тушоною, таку прям, вона з-під позиції прям її забрали, вона вся в болоті і пахне навіть порохом і трішечки страхом від так званої Росії. Воняє страхом. І каша гречана з говядиною у нас є. Тут у нас такі буковки Z і В. Поддержим наших. Тут Z і В поддержим наших. Тут Z і В тоже поддержим наших, а десь було ще своїх не бросаємо. І два паштета печінкових зі строком придатності 3 роки. І по 250 грамів у нас що каша, що тушонка. От запада до востока в единстве наша сила. Шо, блядь? В каші гречаній з яловичиною. Не написано, скільки відсотків тут говядини. Просто говядина, вода, крупа гречневая і таке інше. В 100 грамах продукта 286 кілокалорій. Тут 213 кілокалорій, це у нас в самому м'ясі, в тушонці. 15 грам білку на 100 грамів і паштет печінковий 320 кілокалорій. От завжди паштети, я знаю, дієтичні, але тут паштет набагато більше кілокалорій, ніж в тушонці, хоча там жира куча має бути. Все навпаки, боюсь це, друзі, пробувати, тому підпишіться, будь ласка, напишіть коментар.
А я надію, що після цього відосу будуть ще і надалі відоси. Немає тут чим розігрівати, а в мене залишився із сухого пайка литовського такий ось підручний інструмент, в якому є сухий спирт, дуже якісний таганок також непоганий. Хто не бачив відос з литовського сухого пайку, тут буде в куточку до перегляду. Тут є у нас гарненький таганок, сухий спирт, серветки, сірники. І, в принципі, нам цього буде досталь.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight.
О, гарнесенька тушоночка, та ви що? Нічого собі, як воно все неапетитно виглядає. І не потрібно тут мені писати, що це все тому, що він російський. Зараз я вам це все покажу. Куча всілякого жирку, незрозумілих таких хрящиків чи що. Ну, в принципі, у нас також все таке присутнє може бути в тушнячку, але цікаво, як воно буде на смак. Воно не горить.
Положи, треба туди сірники положити, оті, що ти спалив, да, вони згоріли трошки хоч. Під низ там, чи потім. О, о.
Слабенький у нас спирт на морозі литовський. Осінню краще він працював. Ми не будемо розігрівати тушонку, оскільки тушонку, в принципі, можна їсти холодною. Мені здається, вона холодною більш є смачною, оскільки якщо розігріти, то ну, оце от все, то я не знаю, який тут може бути запах і як це все спробувати. Гречка з яловичиною. Виглядає наступним чином. Все дуже спресовано, в принципі, як і рис, який попадався в російському сухому пайку меню номер 1, був просто як цеглина. Розігрівається наша гречечка. В принципі, я не подумав, на що ми будемо мастити паштет. Тому будемо його пробувати, на жаль, без хлібу, без якогось бісквітного печива німецького чи ще щось такого плану.
Паштет печінковий. У нас їх два. Я думаю, вони є однаковими, тому, напевно, ми не будемо відкривати і другий. Другий ми проекспериментуємо, дамо якійсь собаці, чи буде вона це їсти, чи ні. Якось буде огляд наступного сухого пайка російської, так званої Російської Федерації. І тоді будемо подивимося, чи їдять їх тварини. Паштетик у нас такий блідий. В принципі, пахне магазинним печінковим паштетом. Звісно, домашній буде там пахнути якось більш симпатичніше, більш апетитніше, але, по-перше, це не домашній, по-друге, ми зараз на морозі, і він, в принципі, більш-менш апетитно пахне. Поки що ніякої відрази немає. Добавимо ми ще один сухий спірт. Цей вже у нас догорає. Навіть додамо ще третій, оскільки я хочу цю кашу спробувати, дійсно їй спробувати смак, щоб нічого не наговорювати, що вона тверда, суха чи ще щось там. Я хочу її нормально розігріти, нормально скуштувати. Щоб не писали, що я предвзято відношусь до так званої Росії, я навіть не пошкодую свій підніс, свою тацю, я її дістану, зараз налью це все жирно сюди, буду на морозі це все потім вимивати. Ось, щоб це все виглядало більш презентабельно, більш апетитно, і будемо куштувати. Я її грів, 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 вже на трьох сухих спиртах грілася каша, прокип'ятилась вона добряче, мішати я не буду, оскільки брезент весь буде в жирі. Сок і жир, який появлявся зверху, я все зливав. Також не потрібно мені писати, що я охренів того, що я зриваю жир, зливаю, що я наїжений, там ситий, був би в окопі, було б все по-іншому, не потрібно.
Багато жира тут також.
Не знаю.
Так, товариші, всі ви бачите, як це виглядає. Гречка, в принципі, виглядає нормально. Видно, що вона така достатньо крупна, трішечки, мені здається, перевареною. Тобто дуже м'яка, здається. Що по м'ясу? М'яса я тут ніякого не бачу. Ні, друзі, тут немає зовсім ніякого м'яса. Але, в принципі, що ми очікували? Мені здалось, була якась цибулька. Але ні, мені здалося. Є, ось дві таких жилочки є. Тобто таке, як желатин, як холодець, воно трясеться. Я його не хочу. Не пересолено. Мені смачно. М'яско, волокна є, в принципі, якісь десь попадаються. І їх небагато. В принципі, тут, я не знаю, 97-95% це каша, це точно. Але ось ці волокна, які попадаються, в принципі, вони нормальні. Воно не якесь бридке, воно не знаю, не воняє. І бачите, воно розсипалося, нормально все розсипчате. Не те, що був рис у цьому відео російського сухого пайка меню номер 1, коли він був просто плотна цеглина, яку можна було там, я не знаю, виколоткою роздовбувати і тільки після цього їсти. І вона навіть на міліметр не заходить, ця ложка туди всередину. Так, є тут якась цибулька маленька. М'яса не бачу. Але воно нормальне. Гречка переварена, але воно все розсипається, все їстівне. Я б не сказав, бо поки тепленьке, воно заходить, в принципі, на вообще окей. Це мене дуже здивувало. Можна їсти, навіть тільки що попалось трішечки ще м'язка. Нормально. Нормально воно піде. В принципі, тому Ваньки нормальну кашу дали.
Є якісь хрящі, є якісь як холодець, не жуючі такі якісь штучки. В принципі, окей. А ось тушонка, ось ця говядина, як вони кажуть, стрьомна. Дуже стрьомна. Що я бачу? Я бачу тут якісь жирні, коротше, штучки. Це, в принципі, норм. На дні її багато дуже жиру було. Це також норм, це в кожній тушонці є. Багато усіляких також жилок, хрящів, які деякі мої підписники обожнюють. Але я такого зрозуміти не можу. Мені таке не подобається. Бачу тут просто здоровезні куски, здоровезні шматки якоїсь штуки неїстівної для мене, зовсім незрозумілої. Якась шкірка, чи не шкірка, чи якийсь шлунок, може, свинячий тут, чи яловичиний шлунок. Також тут просто незрозумілі мені речі, такі якісь як язик якийсь, ну це ми відкладемо там, я не знаю. Ось також просто ще якась шкурка, ще якийсь шмат хряща. Зараз ось це от вообще мерзка тупа штука. Така я не знаю, я не можу це їсти. Тут є, в принципі, волокна якісь прилипшіся до цієї шкури, але це все настільки, ну, виглядає не зовсім. Просто білі шматки якоїсь херні. Також, знову прожилки якісь. Це, в принципі, желе, я думаю, це сок м'яса. Окей, грудка м'яса. А ні, не грудка, тут також щось є. Справа ви бачите те, що залишилось, це більш такі, ну, більш м'яско таке. Зліва це просто, я не знаю, мені здається, тут 100 грамів мінімум просто такої не дуже апетитної штуки. Ну що ж, поки я буду прожовувати цю смакоту, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З Богом. Мені треба їсти. Мені треба сказати, яке воно.
Не ковтай.
Не ковтать? Ні.
Може, це чоловіче.
Ні, це не чоловічина. Я їв.
Оператор просив мене не ковтати, що це не їстівне, що краще не потрібно. Але я вважаю, що тварини, вони всюди тварини. А ось як вже їх приготували і яка якість цього продукту, це вже друге питання. Але, в принципі, воно було волокнисте, воно не сильно пересолене, так, воно там трішечки, ну, таке, воно таке має бути, щоб довго простояло. Я дуже багато цього їсти не буду. По-перше, не дуже апетитно воно виглядає, ви самі це розумієте. Його їсти можна. З хлібом його їсти можна. Всі, хто там десь на виході, які там не поїли день, це будуть їсти. І вилежуть навіть той жирок. Але могло бути краще. Могло бути краще. Оцінка по цій тушонці 6 із 10. 6 із 10 – це, в принципі, нормальна оцінка, навіть не звертаючи увагу на ось цей весь шлак, який я викинув, тут навіть цим можна наїстись. По каші, так як це каша з яловичиною, то це 2 з 10. Якщо просто по каші гречневій, то це там, я гадаю, 6 із 10 також через те, що вона є перевареною. По паштету, ось про те, що я і казав, що є ознака хорошого паштету, це те, що всередині він не відрізняється кольором від верху чи від низу паштета. Тут трішечки відрізняється. Ми бачимо тут серединку більш розовішу, ніж він іде по кругу. Він всередині дійсно більш розовіший, а по кругу він іде блідий і зверху він також блідий. Тобто я не знаю, що це і чому так. Я не хочу їсти паштет. Я без усіляких придирань, але це, блін, ліверна ковбаса. От я попробував її трішечки, вона це видає ліверна ковбаса, який я своєму коту брав. Кузьма у мене кіт був дуже гарний, хороший кіт. На жаль, його падлюки якісь побили, я їх обов'язково відстріляю. Що можна сказати по цьому паштету? Що це просто ліверна ковбаса. От зараз я вам покажу, я його буду окремо ножиком ламати. Це просто ліверна ковбаса. Він настільки м'який, він настільки липкий якийсь. Мені здається, він не має таким бути. Такий він, знаєте, дуже-дуже м'який. Він просто як ліверна ковбаса, легесенькими нажиманнями на нього, ну, він таке притворяється в щось таке несуразне. І по смаку він також... Оцей якби лівер, оці кусочки, якісь хрящики, вони одразу відчулись в мене на губах. Таке, знаєте, почалось таке покалування маленьке. Ну, я не хочу це куштувати, вибачте. Да, звісно, можна, в принципі, таке їсти. Це їстівна штука, я думаю, ну, Виживеш точно, але я не буду ризикувати, оскільки ще попереду в мене зараз два огляди сухих пайка. Хочеться все швидше відзняти і приступити до виконання службових обов'язків. А що ви казати? Спробували таку ось маленьку цікавинку від наших добрих сусідів. В принципі, могло бути гірше, але все, в принципі, і не так добре. Моя оцінка даного наборчику десь 5 із 10. Загалом 5 із 10, хоча ні, напевно, 3 із 10. Я думаю, що набагато гірше, що може бути? От що може бути набагато гірше? Я гадаю, я не знаю, це щось має бути протухше і зовсім не таке, що написано на упаковці. Тим, хто не вірить, що цей паштет є таким не дуже їстівним, не дуже апетитним і думає, що я на нього наговорив, тому я один залишу. В принципі, пишіть в коментарях, кому потрібно, я його вишлю, скуштую, та й обов'язково напишіть, чи неправду я сказав, чи я був правий. І нагадаю, що у нас чорних пакетів багато. І щоб було зрозуміліше, милості просим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей на каналі Військова кухня. Слава Україні!